Нелегкий момент, нелегкі часи, але він був на позитиві. Він був тою людиною, тим мужем Божим, який розумів, що навіть якщо моє життя земне закінчиться, все одно я попаду в набагато краще місце. Він був впевнений в Бозі, він був впевнений, що Бог є з ним. У всіх обставинах, які в нього траплялися на його життєвому шляху, він переживав різні важкі моменти, ми можемо це читати в Євангелії, в посланнях. Він описує про певні складні обставини, розчарування такі, коли було досить неприємно для нього, але все одно він розумів, Бог є з ним і він буде виконувати цю роботу, яку він дарував для нього, це покликання, яке було в нього звіщати Євангелію, він це робив на кожному місці. Чи він був на ринку, чи він був в синагозі, чи він був в в'язниці, і він там також проповідав Євангеліє. Він розказував про Ісуса Христа, що Він є цим агнцем Божим, який дарує спасіння, який дарує прощення, який дарує надію не тільки на цій землі жити краще і набагато позитивніше, а також на вічне життя. Давайте пороздумуємо над текстом Божого Слова, який записав євангелист Лука в четвертому розділі, четвертий розділ і шістнадцятий текст, написані такі слова. «І прибув він до Назарету, де був вихований, і за звичаєм, за звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги, і встав, щоб читати, і подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим, послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу згорнувши, віддав службі і сів. А очі всіх у синагозі звернулись на нього». Такий текст Божого Слова. Ну, прочитав ніби нормально все, але уявити собі момент, перенестися думками на цей час, коли Ісус став в синагозі і прочитав ці слова. Якщо би хтось з нас, ну, брат, який, наприклад, до тридцяти років він там займався своєю професією, в один момент він став за кафедру і прочитав такі, прочитав такі слова і казав, це, це на мені це відбулося, це є я. А ми до тридцяти років його знали, що як Ісус, він був теслею, він брат столяр. Все нормально, до того часу він нічого такого в нього не, не відбувалося, що до цього часу помічало за ним, що він зробив якесь чудо.
Що Він сказав яку надзвичайно чудову промову до того часу, нічого такого не було. Але тут тридцять років Ісус приймає водне хрещення від Івана, сорок днів в пустині, і Він починає проповідувати в Галілеї. Він заходить в свою рідну синагогу, в якій він, можливо, виростав. Равіни, які там старші синагоги, вони, напевно, знали його, вони бачили його, вони говорять про це, що ми знаємо і братів його, і сестер, і Марію. Вони всі знали, знали, як він відносився до роботи. І тут Ісус прочитав такі слова, які, я думаю, не раз вони читали, євреї, на той момент. Книгу пророка Ісаї. Це не було щось таємне, але тут відбулося щось надзвичайне. Насправді, євреї читали про це, а тут настав цей самий час, коли ці слова, вони стали актуальні, вони втілились і вони почали діяти. Що він говорить про це, що проповідувати добру новину для вбогих. Добра новина для вбогих. А чому не для багатих? А й, власне, для вбогих добра новина. Тому що багатий він має достаток у всьому, він нічого не потребує. Але вбога людина, вона любій добрій новині вона радіє, тому що для неї це приємно. І Ісус говорить, що я прийшов проповідувати добру новину для вбогих, що Господь любить вас. Бо люди на цей час сприймали це, що якщо ти багатий, значить ти, ти з Богом нормально, ти є благословений від Бога. Якщо ти бідний, то значить в тебе щось не в порядку. Але Ісус говорив про те, що для добра новина для вбогих, що Він прийшов проповідувати. Для полонених визволення, про те, що той, хто в полоні, він отримає визволення. Ізраїль на той час, Юдея була в полоні, вони рахувалися під окупацією на той момент Римської імперії. Вони чекали, коли настане цей час, коли прийде цей Месія, коли прийде цей визволитель, і їхня країна, вона розцвіте, їхня країна, вона підніметься, як за часів Соломона і Давида, коли з нею будуть рахуватися, як з найбільшим і найсильнішим царством. І Ісус говорить про це, що пройде визволення. Коли сьогодні ми спостерігаємо світлини в інтернеті тих людей, яких нещодавно звільнили з російського полону, наскільки вони є змучені, наскільки вони є зголодалі, коли слухати або читати інтерв'ю їх, як їх до них відносились, як їх годували, це, це насправді є жахливо. Але коли говорити сьогодні не тільки про фізичне фізичний полон, хоча про це хто переживає на даний момент цей, цей момент, цю ситуацію, хто сьогодні чекає своїх близьких, рідних, знайомих, які є в полоні, про яких не чути нічого. Ти розумієш, коли подають списки, ти шукаєш, можливо, він вже там є. Я би хотів, щоб він був визволений, я би хотів сьогодні, щоб він був вдома, але цього нема. І так багато людей духовно полонених сьогодні є. Так багато людей, які в полоні різних, різних моментів, образ, різних залежностей, наркотичних, алкогольних і багато-багато різних, яких можна перераховувати. Люди в полоні сьогодні, і сьогодні є одна надія. Цей час, коли Ісус прочитав ці слова в синагозі, і до сьогоднішнього дня є це слово, що сьогодні можливе визволення. Визволення через Ісуса Христа. Коли людина відкриває своє серце і каже: Господь, зайди сюди, в моє серце. І полон зникає. Хоча, можливо, фізично людина може залишатися навіть в якомусь полоні, але ти всередині вільний. Ти всередині розумієш, що тебе ніщо не тримає, навіть якщо це тіло твоє знищиться, і колись твоє тіло його не стане, все одно ти йдеш туди, де буде краще тіло, набагато славніше, набагато прекрасніше і вічне. І там для тебе є дім, не в'язниця. Бо багато людей чекає, вони бояться смерті, бо за цим порогом смерті вони всередині відчувають, що їх чекає не, не вічний дім, а в'язниця, муки, і немає впевненості. Але коли людина з Богом, коли людина з Ісусом, вона має цю впевненість, що мій дім є на небі, я там побачу з Ісусом Христом, хоча я сьогодні відчуваю Його в своєму серці, хоча я сьогодні маю хороші відносини з Ним, але я Його тоді побачу своїми очима. І про це Ісус говорив, про це, що визволення для полонених, незрячим прозріння. І за часів Ісуса Христа без ніякої хірургічної або якихось спеціальних ліків багато людей отримали ісцілення, вони були прозріли від сліпоти, і вони побачили, ми можемо читати це в Біблії, про Вартимея згадується, про інших сліп, сліпого, який спочатку, коли Ісус по, по, послинув йому очі, він каже, я бачу людей як дерева, але потім Ісус ще раз поклав на нього руки, і він прозрів. Багато людей отримали це фізичне ісцілення, і на сьогоднішній день, я думаю, також є люди, які в своєму житті пережили це, що Господь їх відкрив їм очі. Але також багато, набагато більше людей є тих, які Господь відкрив ці духовні очі, коли вони побачили світ по-іншому, не так, як вони сприймали його до цього часу, до цього моменту, під якою призмою вони дивились на це земне життя. Але з Богом можна побачити життя зовсім інше і краще. Ісус про це говорив. І коли говорити сьогодні про наш час, про час, який ми є на цьому місці, час молитви, давайте ми будемо молитися насправді, щоб для нашої країни ще пробував цей рік Господнього змилування, щоб був проповідуваний в багатьох місцях на всій території нашої країни, щоб проповідувалось Слово Боже про те, що Господь любить людину, що Господь постраждав і віддав свого Сина за те, щоб кожен мав цю свободу, мав радість, мав утіху, мав багатство духовне, мав краще життя. Ми зараз будемо молитись про це, будемо просити, щоб Господь висилав працівників, тих людей, через кого би Він дав можливість, щоб люди почули це слово, вістки Євангелія. Як Ісус, Він говорить, на мені Дух Господній, і мене Він помазав, щоб добру новину звіщати. Помазав Ісуса Христа. Також кожного з нас, Господь для кожного з нас дарує Святого Духа. Він не казав до своїх учнів свого часу, не відлучайтесь від Єрусалиму, поки не отримаєте Духа Святого, коли обітниці цієї отцівської. І для кожного з нас Господь також дарував Духа Святого. І як важливо для кожного з нас бути тим чутливим до Духа Божого, що Він говорить нам, в наше серце, в нашу середину, навчитись чути Його голос і реагувати правильно, що говорити, як робити, як поступати, щоб насправді Господь був прославлений, щоб цей рік Господнього змилування прийшов ще для однієї людини, ще для однієї душі. Давайте схилимося на наші коліна і попросимо про нашу країну. Хай Господь благословить. Амінь.